Привіт усім! Сьогодні хочу показати вам наш новий інструмент дизайнер ER-моделі на базі K2 Cloud і ERP TypeScript. Так, окрім PHP та Python рушіїв, ми розвиваємо ще й TypeScript версію продукту. І саме вона стала фундаментом для цього візуального конструктора. Головна ідея проста: незалежно від того, працюєте ви в PHP, Python чи TypeScript, ER-моделі тепер можна створювати і змінювати через єдиний графічний дизайнер, а код генерується під ваш технологічний стек. На екрані ви бачите ER-модель, яку ми завантажуємо з Y-моделі. І ось ми можемо фактично ці моделі додавати, створювати, зберігати і так далі. А найближчим часом сюди додадуться засоби редагування, генерації, редагування таблиці, редагування полів, зв'язків, різних видів зв'язків, можливість експортувати, імпортувати YML моделі, генерувати ORM, генерувати форми і багато іншого. Цей продукт буде досить цікавим і потужним, буде будувати вам повністю додатки. Фактично ми малюємо ER-модель і зразу же отримуємо додаток, в якому вже побудована ORM-модель, YML, побудована база даних, структури бази даних, зразу же програмний код написаний, який працює, виводить гриди, виводить форми і меню. І фактично програмісту залишається тільки запрограмувати функціонал, вже там певні обробки під вашу задачу. Таким чином, чекайте новин про продукт K2 Cloud ERP TypeScript.